Привіт, рада бачити, вітаю.
Вітаю.
Закінчується, власне, перший місяць двадцять шостого року, ну і чимало новин, які б сьогодні хотілося б обговорити насправді. Розпочнемо з найголовнішого, найболючішого такого питання, яке хвилює кожного українця. Все, що стосується в плані енергетики. От що ви відчуваєте, як зараз от на тлі енергетичного плану в Україні? Чи вийдемо ми до того моменту, коли все ж таки це налагодиться найближчим часом, чи ситуація з енергетикою буде затягуватися, затягуватися до кінця зими?
Конечно, до кінця зими, а ви що думали? Як сказано, так исполнено. Люд должен бояться, ужасаться, служить своїм господам.
Тобто це кара для українців.
Яка кара для українців? Страх — це завжди було прекрасне оружие, яке подавляє волю і закриває рот. От і закриває рот. Вони верещать в інтернетах, викидують своє дерьмо туди, а по факту ніхто нічого не делає.
Тобто найближчим часом полегшення з електрикою, зі світлом нам не чекати.
Ні, нам, в принципі, полегшення з електрикою не чекати. Будуть видумувати щось нове.
Ви думаєте, щось нове це в плані полегшення енергетичного, ну, полегшення електрики, чи е, з точки зору от, нападу ворога, що вони будуть продовжувати гатити по енергоструктурі?
Гатити, гатити, хто-то о, у нас видумає яку-то прекрасну альтернативу. Цю прекрасну альтернативу видумає жінка. І вона зробить люд щасливим, довольним і радостним. А що вона предложить? Понятно. Що з доходами? А, кто-то кто-то прогнет либо узурпирує ситуацию. Ща, як би это объяснить? Наша енергетика знаходиться під контролем определенных рук. Вони собирають денежку і при этом нифига не делают, чи вони перепродають, чи ще вони що делають з тою енергією. Цю ситуацію висвітить якась жінка і тим самим заработає авторитет в соціальному пространстві.
Угу. Ця жінка – це українка, чи ми кажемо про Європу?
А дуже конкретно хочете.
Можливо, це пані Свириденко, прем'єр-міністрка України. Глянемо на картах.
Ні, я не хочу.
Хочеться ще поговорити про перемовний процес, насправді, тому що це питання, яке не менш хвилює кожного з нас зараз. Зараз в перемовному процесі, як відбуваються справи? Чи є зрушення, про які ми не знаємо?
Негативні зрушення тільки.
Позитивні зрушення будуть чи ні?
Ну так, хіба що со сторони везіння.
Ті перемовини, які от можуть, власне, відбутися першого лютого, якими вони будуть для нас?
Ну, це можна було би сказати, що судьбоносними. Угу. Угу. Що, власть сама не справляється, то ми вже будемо справлятися з помощью магії? Що, мозги, мозгів набралися или що? Наконец-то.
В лютому, чи почуємо ми все ж таки от якусь хорошу новину до річниці повномасштабного вторгнення?
Да. А вот только новина не позитивного спектра. <laughs> А новина просто поб'є ілюзії в якійсь сфері нам.
Тобто це буде не хороша новина. Mm.
Яка сфера? Щось касаемо сім'ї, сімейного благополуччя, що-то касаемо имущества семейного, виплат, може, даже военных. Вот, короче, якісь ілюзії в цьому плані попадають. Неприємні.
На законодавчому рівні України. Тобто це стосуватиметься безпосередньо прям кожної родини.
Да.
Ого. Про мир ще хочеться дуже поговорити. Давайте спитаємо в карт, що є зараз найбільшою перепоною для досягнення миру?
Ідіотизм може. А я правильно сказав.
Що є найбільшою перепоною для досягнення миру?
Необразованість, недосвідченість, непрофесійність.
В двадцять шостому році чи завершиться активна фаза війни?
В якому?
В двадцять шостому.
От знаєте, оце кожен год дивитися, що то обіщать, ну це ж пиздеж получается каждый раз.
Не треба обіцяти, треба казати людям правду.
На літо. Говорив всегда, на літо. На літо якого года, не знаю.
Все ж таки.
От на літо. От вбийте собі в голову слова на літо в голову від мене і забудьте про год. І воно так буде.
А яким взагалі літо буде? От ви завжди кажете про літо, про те, що влітку може щось статися. двадцять шостий рік пророкують, що весна для нас буде суперкласною, великообіцяючою. Літо теж буде таким зруш... от зрушуючим в контексті закінчення війни.
Да.
Ми почуємо хороші новини.
Ми почуємо хороші новини, але це, знаєте, від, відносно кого ці новини хороші?
Для України.
Для України, да, для українців таке.
Ого. <clears throat> Передвісники закінчення війни, які можуть бути
Моя воля, я б десять єгипетських казней на вас всіх наслав. На всіх людей. Ай, хороші предвісники, предвісники. А чекаємо нове вбивство.
в Україні?
Я не знаю, якесь політичне.
Чи може це бути е, вбивство Кадирова
Ні, тут якийсь чел помельче, потому що лицарь Пентаклів. Хто-то помельче. А зв'язаний з якимись пересуваннями, з рухами, з якими рухами? Ой. І, кстати, теж по замовленню жінки. А з якими пересуваннями не говорять.
з персонами? Ем, чи може тут бути замішана от Юлія Тимошенко і скандал корупційний? Бо ви сказали про жінку, чомусь перше, що мені прийшло на думку, це Юлія Тимошенко.
Я про неї говорити не буду, бо вона мені нравиться.
Ем, ми маємо про це говорити, тому що це важливо, і, в принципі, ми так розпочали ефір з того, що, да, яким там буде лютий, чи чекає якась хороша новина, яким будуть передвісники, трагедія може статися якась, яка все змінить. От ви сказали там про вбивство, так само про передвісників, про які я вже також сказала. Чи станеться якась трагедія, повторю питання, яка все змінить?
Нет.
Взагалі лютий, яким він буде для нас, для України, для українців? Чим він буде відрізнятися від січня?
По-моєму, в слові лютий лють прям вписана, <laughs> вам не здається?
Ну, січень також був не дуже таким з усмішкою насправді, хоча.
Ну, лютий буде якийсь такий замкнутий трохи. Ситуація буде стабільно на одному рівні знаходитись. Да. Якихось особливих рухів, пересувань там по перемовинам чи ще чого теж не буде. Що там вони там всі говорять, городять, а з цього все пусте, пусте слово.
Е, ну, я маю запитати це, тому що січень, в принципі, розпочався з того, що було чимало новин, які здивували нас, і росіяни також, м'яко кажучи, в лапках нас здивували тим, що запустили «Орєшник» по території України. Чи полетить ще «Орєшник» по Україні?
Куди він дінеться?
Полетить це все ж таки. А куди саме полетить?
Верхня частина Харків. На Харків буде.
Про Харків. <coughs> Про Харків також хочу поговорити окремо, тому що там ситуація зараз зі світлом не менш складна, ніж столиця. Ну і, власне, росіяни так само продовжують гатити по Харкову, не полишають спроб стерти це місто з лиця землі. Як там буде ситуація найближчим часом, ну і, власне, в лютому? Чи стане спокійніше, чи налагодиться зі світлом там ситуація?
Конкретно в лютому? По-моєму, основну новость про Харків я вже сказав. Нічого там налагоджуватися не собираюся.
Не можемо не поговорити про президентські вибори, тому що двадцять п'ятий закінчувався тим, що українців нібито так потрошки підготовлювали до того, що починається передвиборча, процес передвиборчої кампанії. Да? І ми розуміємо, що під час війни неможливо проводити президентські вибори. Але, тим не менш, потрошечки є таке відчуття, що нас до цього готують. Чи будуть все ж таки в двадцять шостому році президентські вибори?
Будуть.
Володимир Зеленський піде вдруге?
Говорять, піде.
Оберуть його?
М?
Оберуть його вдруге українці?
Я не знаю, я не довіряю електронним виборам, які хочуть устроїти, поэтому я не думаю, що вибір вообще у людей знаходиться.
Чи можемо ми зараз підгледіти, хто стане наступним президентом?
п'ятсот доларів жертву козла, я достаю органи, палю їх на кострі і видам вам прям точну інформацію. Ну, це таке не достається просто так по приколу картам.
Чого ми сьогодні не зробили так, пане Ізакілю?
То я можу, ну я таких ритуалів розкривати не буду.
Е, давайте розглянемо на картах. Буданов може стати наступним президентом?
Так, зразу говорю, все, що я говорю, це несерйозна інформація. І, типу, її нереально так считати. Хто пробує її так считати, він, типу, піздун. Я, я... От всіх уніжу, тому що воно по факту так. Ну, типу, може такое що-то попитатися.
Пророчили, що коли в Україну прийде жінка до влади, то все може змінитися. Ми бачимо, що в принципі зараз жінка вже є. Вона, я кажу конкретно про Юлію Свириденко, вона є прем'єр-міністеркою України, колись також була Юлія Тимошенко прем'єркою. Чи дійсно от Юлія Свириденко може стати наступною президенткою?
Я не думаю, що наш соціум готовий вибирати жінку.
А взагалі, от в майбутньому станеться так, що жінка прийде до влади і буде правити, правитиме країною?
Ну, колись, може, і станеться.
Після війни чи під час?
Після.
Ще якісь зміни у владі найближчим часом будуть?
Та які зміни? Які там зміни можуть бути? Туди по, туди по блату всіх беруть.
Перетрубації, на кшталт.
Я, я, як той, хто навчався на міжнародні відносини і подавався на стажування в Верховну Раду, мені просто позвонили і сказали, ми нових не беремо, тому що війна. Ми нікого не беремо стажуватися. Но, тем не менее, персонал там появляється і пропадає. Як він там появляється і пропадає, самі думайте.
Ну, я конкретизую. Ми побачили призначення Федорова на посаду міністра оборони України, Кирила Буданова на посаду очільника Офісу президента України. Ще які зміни у владі? Окрім нові призначення.
Треба не нові призначення, а нові лиця, бо там всі ці персонажі засиділись.
Призначення Федорова і призначення, власне, Буданова. Це для України на краще.
Да.
Вони зроблять прям, ну, давайте так, хорошо для нас, для України, і будуть зрушення з мертвої точки.
Для України хорошо, а для людей я не знаю, наскільки це хорошо. Я, я не думаю, що Україна взагалі для людей зараз робиться, а для них.
Угу. Тобто безпосередньо їхнє призначення, воно е, матиме неабияку силу.
Не, ну, типа, я вже все сказав, що викручувати слова далі.
Угу. Як пройде четверта річниця повномасштабного вторгнення?
Що таке, блядь? Якусь драму розкрутять в новостях. В інфопросторі, в принципі.
Давайте поговоримо про загрози для Києва найближчим часом. Чи бачите ви, що Київ буде атаковано?
Да.
Київщина, околиці, да? Тобто не місто, а саме область.
Від карти вверх-вліво і прям право.
<clears throat> Не можу не запитати, тому що чимало людей зараз хвилюються дуже-дуже дуже сильно з приводу обстрілів. Місто Житомир, як там буде ситуація?
Та нормально.
Не полетить.
Не повинно.
На Луцьк не полетить?
А на Луцьк полетить.
На вихідних.
Після вихідних.
Що саме це може бути? Шахеди, балістика?
Балістика.
Друзі, максимальна увага, обережно, будь ласка, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги, бережіть себе. Місто Львів, як там буде?
На самом деле все более-менее нормально. Там хтось той Львів захищає, добре.
Івано-Франківськ.
Ви по всій Україні по утам проходитесь.
Майже.
Івано-Франківську пофіг.
Тернопіль.
А там щось буде.
Поговоримо про південь України, тому що на Одещині неспокійно було цього тижня. Ну і, власне, росіяни вгатили по Одесі. Якими там будуть вихідні? Чи є загрози для нашої перлинки? Чи все ж таки одесити і гості міста можуть спати спокійно?
Так. Ну таке, не можуть вони там спати спокійно.
А в Миколаєві як буде?
Якісь прильоти будуть.
Ем, <clears throat> я хочу поговорити ще, ми так доходимо, в принципі, до кінцевого вже сьогоднішнього результату запису. Не можу не поговорити про Запоріжжя, як там буде, власне, з точки зору обстрілів і просування ворога, тому що ворог не полишає спроб захопити обласний центр, і зрозуміло, що для нього це вигідно, щоб ем, піти й далі на південь, перетнути, власне, берег. Е, То хочу запитати, чи вдасться в росіян дійти до, навіть не те, що до околиць, тому що вони, в принципі, доходять до околиці обласного центру, чи вдасться захопити Запоріжжя?
Не.
Не візьмуть його. Зрозуміло. Частину військ Р Ф вивели з території Херсонської області. Для чого?
Перегрупування.
Кидають на Запоріжчину?
Я не знаю, це взагалі відвод оч... очей. Ну, типа, щоб розслабились.
Відволікання уваги.
Да.
Чи може все ж таки в них настільки все погано, що не вистачає сили?
Ні, не всього вистачає.
В них посилюватиметься, можливо, в них там готується нова, нова хвиля мобілізації.
І? І?
Готується нова хвиля мобілізації, щоб, щоб е, посилити, е, так швидко хотіла сказати, е,
Ну, типа. Ну, от просто, понимаєте, нема чого робити, воїни закончились, вони повмирали, мобілізуємо в Україні. Там позакончились, мобілізуємо в Росії. А що нам ті люди?
Що нам ті хлопці? Мужики ж нам не треба. А ті, що там і полишались, пусть там і остануться. А ті, що по, по, получили свої якісь генеральські или які міста, вони ж потім рот завалять, тому що будуть собі пенсію ще що получати. Ну я що, не знаю, як це робиться? Там, де держава обманювати училась, я преподавав, точніше, мій демон. Ой.
Тим не менш, загрози для Запоріжжя найближчим часом. Неспокійно весь тиждень. Чи продовжиться ця тенденція і надалі?
На напад на Запоріжжя?
Запоріжжя, так.
Да.
Звільнення території в двадцять шостому році. Чи повернемо ми...
Я вже не можу говорити.
Я ще хочу спитати наостаночок.
Я не можу говорити.
Стосовно Донеччини.
Все, нема Донецька. Пока.
Чи зможемо ми все ж таки, з точки зору мирних переговорів,
Пізно пить боржомі, коли почки отказали.
тобто не зможуть Росія і Україна домовитися, щоб
Вони її завоювали в самому начале. Ви прикалуєтесь? Куди договариваться? Ви думаєте, а, от а, імперія, яка живе завоюваннями, просто так буде все роздавати і віддавати обратно? Та що тоді захапає? Всі ж должны помнить цей історичний отпечаток їхнього могущества і сили. Так же, як помне Абхазія, так же, як помне Чечня. Всі помнять. Просто раніше інтернет так цього всього не розкручував, і люди цього всього так не розкручували.
в двадцять шостому році Україна взагалі не зможе повернути частину території?
Я сказав, дивитися більше нічого не буду.
Хочу подякувати вам за ефір, за ваші передбачення, за те, що ви поділилися з нашими глядачами, власне, прогнозами і попередженнями. Бережіть себе, друзі, а ви не забудьте підписатися на YouTube канал «Прогноз», поставити нам вподобайку, ну і, звичайно, не забувайте долучатися до обговорень в коментарях, клікати на дзвіночок, щоб завжди мали сповіщення про те, що вийшло новеньке відео, тому що зрозуміло, що в умовах відключення електроенергії не завжди можна відслідкувати появу нових відео і записів. Ми мовимо кожного дня, тому, будь ласка, не забувайте нас дякувати. Працюємо для вас на, на складних, надзвичайних умовах, умовах відключення електроенергії. Пане Ізакілю, дякую вам і маю надію до наступних зустрічей. Бережіть себе.
До побачення.